Всім привіт! Сьогодні буду збирати і готувати спаржеву квасолю. Сильно ми її просто обожнюємо. Вона така смачна. Ви знаєте, в тому році щось не дуже повезло нам. Я посадила її. Там у мене є діляночка в самому низу, жодна насінинка не проросла. Я вже не стала її пересіювати, тому що ну, вже не виросла, то значить так і треба. А в цьому році, слава Богу, купила одну жовту, другу зелену, начебто така, таке саме насіння, прекрасно всі кущики виросли, навіть дуже щільно. Треба було приряджати, але я така скупа, що вирішила залишити, нічого, якось вони там вмістилися. Зараз покажу, розкажу. І пошльопала на город, зараз зберу квасолю, покажу, як вона у мене росте, потім будемо разом з вами готувати.
Так росте у нас спаржева квасоля. Зернятки садила одразу в землю п'ятнадцятого травня, не замочувала і нічим не обробляла насіння. Коли з'явились паростки сантиметрів десять, замульчувала скошеною травою. Підживлення ніякого не робила, тільки поливали. Коли ще трохи підросла, поставили підпорки і натягнули сітку. Буває, коли високі кущі, я іноді підв'язую. В цьому році вона у нас невисока, тому підв'язувати, мабуть, і не буду. Дивлюсь завжди по сезону. Почала збирати, і не так-то легко її надзьобати. Не знаю, яка ціна в цьому році, але зазвичай вона дешево коштує. Ніколи цього не розуміла, чого так. Поки збереш, спина відвалюється. Але ми її обожнюємо в любому вигляді. Тому кожен рік я її саджаю.
Зібрала я спаржу, ще вийшло і непогано. П'ятилітрове таке відерце. Неправда, вона дуже сильно переросла. Мабуть, вже, ну, ні, ще нормально, нема оцього волосся посередині, так що вона м'яка, можна буде і робити, і законсервувати, заморозити непогано теж.
Тепер ойда готувати її на вечерю. І це ми будемо робити з тими прекрасними людьми, що підписалися на мій канал. А якщо ви це ще не зробили, є час виправити. Тик і готово!
Перед цим, як готувати, ретельно мию, хвостики відрізаю. Зазвичай я ріжу квасолю навпіл чи брусочками по п'ять сантиметрів, але так захопилася зйомкою і забулася.
Спаржу я помила і буду ставити на вогонь. Після того, як закипить, варю сім хвилин і зливаю воду. Дивіться, спаржа у мене молода, тому вона дуже швидко готується. Як перевіряти? Отак переламали, любу берете, там велику, маленьку переламали. Бачите, нема і такої тут, там де от ця бороздочка, чи з цієї сторони. Якщо вона, наприклад, стара, то одразу буде така, такий волос буде. Не знаю, як то назвати його. Ось, і це буде означати, якщо будете купувати спаржу, отак перевіряйте, якщо вона отак от не, не поламалася одразу, а такі, така волосинка, отут, от, о, бачите, от вона, але вона одразу ламається. Коли вона більш стара, така туга, то вже цей, так ви не відірвете, вона повністю отак потягнеться, потягнеться. Так що майте на увазі таке.
Друзі, у мене канал молодий і не кулінарний. Готую для себе, тому показую, як є. Квасолю відварила сім хвилин, воду злила, але не всю. Трохи відлила в стаканчик, може знадобиться. На пательню налила рослинну олію.
Виклала на пательню і трошки перемішую, смажу. Буквально пару хвилин, щоб нагрілося. І далі у мене є звичайні отакі сухарі, краще білі, але у мене більш темні, ржані, але нічого піде. І отак от посолити, поперчити, що вам там подобається, обов'язково зробити. Приправку можна. Приправкою притрусила і отак от потім скрізь сухариками отак. І перемішуємо, перемішуємо, щоб не підгоріли.
В цей момент можна додати трохи відвару від квасолі, щоб більше покласти сухариків. Цього разу я відвар не додавала.
І отак от все можна більше ложку взяти і все гарно перемішати. І буквально можна вже виключати, як перемішаєте.
Хто любить, можна додати часник. Я цього разу не буду це робити, тому що часник пру скрізь, де тільки можна. Цього разу сама собі говорю: стопе, зупинися. Хоч одна страва буде без часнику.
А зазвичай цю страву ми любимо куштувати з майонезом чи з іншим соусом. У нас спаржева квасоля йде як гарнір до риби чи м'яса. Можна їсти і окремо, буде смачно і корисно.
Так, друзі, спаржеву квасолю ми з вами приготували. Будемо вечеряти. А всім я бажаю теж смачної вечері, гарного вечора і до зустрічі на каналі. Пока-пока!